Зима – це не привід ховати велосипед на балкон, діставати ковдру і перетворюватися на домашнього хом'яка. Навпаки, це ідеальний час, щоб по-справжньому кайфанути від катання. Мінімум людей, максимум снігу, холодне повітря, яке заряджає краще за будь-який енергетик. Забудьте стереотипи, що велосипед – це лише про літо і сонце. Зима відкриває зовсім інший світ, трохи дикий, трохи екстремальний, але шалено красивий і атмосферний. У цьому відео розкажемо, який тип велосипеда підійде саме для зимового сезону, що треба врахувати перед виїздом і як зробити так, щоб кожна поїздка була про задоволення, а не про боротьбу з холодом. Щоб ви розуміли, взимку можна пересуватися майже на будь-якому велосипеді. Наприклад, особисто я катався декілька разів взимку, коли лежав сніг на шосейному велосипеді, в якому ширина покришок становить 25 мм, та ще й в контактному взутті. Звичайно, від такого задоволення небагато. Тому сьогодні ми будемо говорити про два основних типи велосипедів, які краще за все підходять для катання взимку. Почнімо з найуніверсальнішого – гірського велосипеда або МТБ. Це, мабуть, найпоширеніший варіант серед тих, хто катає взимку. І не дарма. У гірських байків широкі покришки з агресивним протектором, які мають високі показники зчеплення з засніженою дорогою. Вони витривалі, мають амортизацію, яка допомагає згладити нерівності, і зазвичай оснащуються дисковими гальмами, що дуже важливо взимку. Обідні гальма не рекомендуємо використовувати зимою, тому що гумові колодки твердіють на морозі і ефективність гальмування суттєво зменшується. Незалежно від типу велосипеда, важливим фактором вибору є трансмісія. Якщо ви обираєте велосипед для зими, краще обирати варіант з однією зіркою попереду. Чому? Все просто. Менше деталей, менше шансів, що щось заб'ється снігом або замерзне. Передній перемикач – це додатковий механізм, який у мороз може працювати нестабільно, особливо якщо на нього налипне сніг або бруд. А коли у вас одна зірка, це значно простіше в обслуговуванні. Тому, якщо хочете катати взимку без зайвого головного болю, мінімалізм у трансмісії тільки на користь. Враховуючи це, можемо порекомендувати вам пару моделей гірських велосипедів, які чудово підходять для зимового катання. Перший варіант – це Big Nine 20. Це базовий варіант, алюмінієва рама, пружинно-масляна вилка Suntour, надійна трансмісія 1х8 Shimano ESA і гідравлічні гальма. Він простий, витривалий і доступний, ідеальний для прогулянок, поїздок у парк або по укатаному снігу. Але якщо ви хочете підняти рівень катання, можемо сміливо порекомендувати бестселер в своєму класі – це Big Nine 200. Надійний гірський велосипед, який завдяки великому 29-дюймовому колесу впевнено тримається на снігу та легше долає нерівності.
Повітряна вилка забезпечує плавний хід і краще поглинає удари, а трансмісія з однією зіркою спереду спрощує обслуговування і зменшує ризик проблем у мороз чи брудну погоду. Тепер поговоримо про другий тип велосипеда для катання взимку. Це гравійні велосипеди. Вони швидші, легші за МТБ, на них зазвичай можна ставити ширші покришки, а також обладнані кріпленнями для сумок, що дуже зручно. Взимку гравійник чудово себе почуває на утрамбованих снігових дорогах і у місті. Так, він не дасть такого контролю на глибокому снігу, як гірський велосипед, але для більшості умов цілком достатній. Так само, як і з гірськими велосипедами, ми можемо вам порекомендувати пару цікавих та універсальних моделей. Новий Silex 200. Це універсальний гравійник на алюмінієвій рамі, базово оснащений широкими покришками Maxxis Rambler 700 на 45. Вони дозволяють впевнено почуватися вам на снігу, вологому асфальті та ґрунтовках. Трансмісія Shimano ESA 1х8 проста і надійна. Єдине в цій моделі не гідравлічні гальма, а механічні дискові Shimano ESA. Якщо чесно, то ми можемо далі перераховувати весь новий модельний ряд Silex, адже вони майже всі мають трансмісію з однією зіркою попереду, за виключенням моделей Silex 400 та Silex 4000. Тут вибір моделі залежить від вашого рівня катання і бюджету. Окремо скажемо кілька слів про електровелосипеди. Вони набирають популярність і є моделі на базі МТБ або гравійників. Кататися на них узимку можна, але треба враховувати запас ходу. На морозі акумулятори швидше розряджаються. Крім того, важливо, щоб електросистема була добре захищена від вологи і снігу. Тепер кілька загальних порад незалежно від того, який у вас велосипед. Взимку обов'язково використовуйте ширші покришки. Обов'язково перевіряйте гальма, ідеально, якщо це дискові, бажано гідравлічні. Регулярно чистіть велосипед від снігу, реагентів і бруду, особливо якщо катаєте містом. І не забувайте змащувати ланцюг спеціальною зимовою змазкою. Щодо екіпірування, тут усе просто: шолом, фари, термобілизна, вітрозахист, рукавиці та взуття, яке не промокає. І найголовніше – не перестаратися з шарами. Краще трохи прохолоди на старті, ніж спітніти і замерзнути на зупинці. Отже, підіб'ємо підсумки. Якщо ви тільки починаєте, гірський велосипед із хорошими покришками буде найкращим варіантом. Якщо вам важлива швидкість і у вашій місцевості не дуже багато снігу взимку, гравійник стане класним рішенням. А для поїздок містом і прогулянок підійдуть навіть гібриди або прості МТБ з накатистою гумою. Катання взимку – це не про рекорди, це про відчуття, про хрускіт снігу під колесами, про порожні маршрути і про справжню свободу. Обирайте велосипед під себе, під свою зиму і вперед. Якщо було корисно, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До речі, напишіть у коментарях, на чому ви катаєте взимку і що для вас найважливіше у зимовому велосипеді. Дякуємо, що були з нами. Побачимося у наступних відео.